Я мушу перемогти. Просто дайте мені максимально потуги, щоб я був потужнометром. Я помщусь. Дві атаки пролітає, тичка в пустоту, і я перемагаю! <laughs> Зараз буде бій між дівчатами.
Is ready to sizzle.
Дивіться, дві тички і його не існує на планеті Земля. Чекайте. Бам-бам. Все, лівай. Та як? Ну добре, третя. Бам! В тебе є 10 секунд, або ти злиєш, окей? Ти почув мене? Схапав? Єй, єй! Тихо, тихо. Де Петро? Ей, мене звати Роман Про, я качок Окей! АВП, і це було не КТ, твоя тіма тупо Б. Давай, лівай. Nice, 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 Штефан, Штефан! Все, easy win. Давай, тут чемпіон сидить. Бачиш? Оце мені дали за топ перше місце. Та як не долітає, боже, ульта? Є шанси, є шанси, є шанси в нього на перемогу. А такого не треба допускати. Боже, яка ульта неймовірна. В чупа-чупса залітає з полуничкою. Зараз може бути відповідна ульта. Точніше, відповідь нам. Спокій. Все, отут я не програю в житті. В житті, якщо програю, видаляю вам Brawl Stars. Та як так? Та я вигравав там! Мама, ти ж бачила! Мене звати Роман Про, я качок Уве. Як ти саме АВП, і це було на КТ, твоя тіма тупо Б, брау! Наказую сейка. То вже 6-0 я перемагаю, так? Ти мене ігнориш? Яке я тебе ігнорю? Я грав тільки що. Я що маю отак? А, зараз, зараз, бро, зараз. А, я ж не можу, секунду. Якщо я зараз програю, кручу вертуху вам всім. <laughs> Тихо, тихо, лол ю, не бикуй. На, давай, let's go! Let's go! Ні, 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 тільки не гаджет. Братан, ти що, не знаєш, що таке гаджет? Ти що, не знаєш, що таке гаджет? Брат, брат, юзай гаджет! Люди, не сваріться в чаті. Останнє попередження. Ви відволікайте, алло! Хто свариться, бодай би добре було. Ти крутий дуже, ти дуже крутий. Мене просто відволікли на секунду, дякую. Ви хотіли екшену? Мілка, дівчина і Ангеліна, дівчина.
My fizzle is ready to sizzle.
Зараз буде бій між дівчатами. Я просто побігаю з вами, як оператор. І що відбувається? Nice, nice! Я нагадую вам, я ні за кого не вболіваю, тобто...
Молодець, Ангеліна. І так, ульта летить від Ангеліни. Давайте дивитися збоку, хто ж переможе. Мілка починає стріляти вліво, вправо, туди. Що відбувається? Нічийний рахунок. Невже все-таки Ангеліна проявить себе як чайник, який закипів? Мілка, я спасу тебе, давай, побігла! <laughs> Ну, а що сталося тільки що? І так, перемагає, звісно, дружба у нас. Дівчата, не сваріться. Два слова напишіть у чаті. Ну, стоп, стоп, це не цікаво, дайте конфлікт. Яке я тебе люблю, отлично. Мілка, ти маєш залетіти і сказати, ти... Давай, давай. <laughs> Ну що то таке, блін, вот это да. Які сердечка. Та то не цікаво, щось накидай, вертуху крутани. Ну, ясно. <laughs> Опа! Обізвала Ангеліна, за що? Мяу-мяу. Гобу. Ні, все, всім пока, дякую за гру, дякую. Так, беру кулачок, щит, сейк. 32 тисячі. Ей? Як хок з Клеш Рояля, дафові довго вона не чекала, потім взяв двох, вони як ляля, кидаю фаєр, дівчата, не зараз. Ей! Бочка плюс ракета. Ой-ой-ой-ой, да я відійду. Брата, не рухай, ну ти шо? О, ось ти й посипався, бро. Готуйся. Як хок з Клеш Рояля, дафові довго вона не чекала, потім взяв двох, вони як ляля, кидаю фаєр. Nice, nice, Штефан! Nice! Камбек! Багато гемів у небі, ей, про неї. Ну, та всього-навсього одна тичка влітає. Він мене байтить на те, щоб я пушив по прямій, але я не буду цього робити. Та давай іди сюди, що ти боїшся? Ні, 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 ні. Ні, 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 камбек! Камбек, тихо! Ні! Оцініть від 0 до 10 мою гру. А чому мені весь чат спамить 0? Окей, шли. Як ви думаєте, яких букв не вистачає в нікнеймі? Напишіть. Ні, ні! Я прогорнув чат. Ви що таке пишете? Дивіться, дві тички і його не існує на планеті Земля. Чекайте. Бам-бам. Все, лівай. Та як? Ну добре, третя. Бам! Чітке попадання, влучання в лисину. Аперкотом. Я лечу до тебе. Я лечу як Fortnite, чот-чот. Ну що ти, хапай. Релол ю, що ти пишеш? Уро? За що ти обзиваєшся? За що? Ти що, тобі смішно? Ура! Ти тепер радієш з того?
<laughs> Лол ю, та я гоню. I'm ready, починай. Я не тапав хом'яка і купив собі Феррарі. Стільки чисел в голові, але я гуманітарій. Гуманітарій. Ой, все, все, ні, ні, тихо, тихо. І що це було? Лімпікс, що в тебе? 50 тисяч, Лімпікс, в тебе є 10 секунд, або ти злиєш, окей? Ти почув мене? Якщо не вдається, я тебе розношу в ноль, окей? Напиши ще раз. Let's go, Олімпікс! Я тобі казав, 10 секунд в тебе є. Ба. Схапав? Забираю тебе, як ти саме АВП. Бачок зараз потече, бро, готуйся. Спокій, спокій, давай заюзаю гаджет і переможу. Nice. Nice, давай, давай ще дві тички. Ще дві тички. Let's go! На колені, як ти писав. Ей, можна шапку зніму? Та що я питаю, знімаю. Дякую за підписку. О, тепер граємо. Полетіли. Ти взагалі на карті? Де ти є? Де ти є? Ти на карті? Куда він заховався, братан, не ховайся. Що ж ти себе ведеш, я не знаю, як панда кунг-фу. Що ти мені скинув? Типу я космонавт? Типу в мене башка як місяць? Ау! Не рахується. Який в тебе телефон? Зараз такий пише Nokia 3315. Стоп, ти мажор? Бро, напиши, будь ласка, щоб ми знали, якщо ти все-таки багата людина, то я тебе обіграю в ноль. Бо люди люблять, коли багатих людей обігрують. <laughs> Я не мажор, пише? Окей, вибачаюсь, ти мінор по тональності. Я мушу перемогти. Просто дайте мені максимально потуги, щоб я був потужнометром на секунду. Опа, забайте ботика! Я помщусь. На! На! Захавай! Захавай! Красовок!
No special candy for you.
Ні, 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 ні.
Ви думаєте, що я слабачок, так? А якщо я відповім кожному зараз, що ні, ви повірите мені? Чи ні? Запитання. І що буде в тому випадку, якщо в наступній грі з ним я переможу? Починай! Дивіться сюди, всі, хто в мене не вірив. Я переможу цю гру. Переможу і доведу вам, що легенди не здаються.
Annie is my name.
Легенди можуть мати поразки, але це частина перемоги.
Sweetness ain't my game. No special candy for you. Sweet and sour, taste my power.
Окей, це в планах, спокій. Мені всього треба підпушити його, заюзати гаджет і все. І все.
Gumballs!
Най! Забайтили на ульту, є! Використовуємо гаджет, байтимо його на атаку. Криву. Надіюсь, в нього вона зараз буде. Дві атаки пролітає. Тичка в пустоту. І я перемагаю! Я перемагаю! Nice! Камбек зараз буде. Просто 3 секунди відділяє мене від перемоги. 3 секунди.
What caramel?
У мене є один прийом, дивіться, не спішіть писати, що я дно і так далі. Чекайте прийомчик. Це не я грав, друзі! Це грав мій клон. Тепер, а що сталося тільки що? Хто грав? Минулу гру я виграв чи ні? Я виграв, так? Окей, дякую тобі за гру, я завжди перемагаю.